Багато хто з нас хоча б раз у житті намагався схуднути, правда ж? І як правило, нам хочеться швидко прийти у форму і ледь не одразу бачити результат. Однак, на жаль, це майже неможливо. Тож разом з нашими експертами, тренеркою Лагартішою та ендехронологіни. Дієтологиною Тетяною Луговською ми розкажемо тобі, як пришвидшити процес схуднення, і що найважливіше, без шкоди для здоров'я. Одна з головних порад, шлях до здорового зниження ваги має бути у задоволенні. Звучить банально, скажете ви, але саме цієї поради більшість і не дослухається. Будь ласка, не силуй себе різноманітними жорсткими дієтами та обмеженнями. Цього має бути в міру інакше виснаження організму призведе до харчового зриву. А ще перш ніж худнути, зроби повний чекап організму. Можливо, проблема захована зовсім не там, де ти думаєш. Необхідно нам дослідити загальний аналіз крові. Біохімічний аналіз крові, обов'язково подивитися на рівень глюкози крові, оцінити рівень вітаміну Д. Не варто нехтувати також гормонами щитоподібної залози, порушення якої дуже часто сприяє набору ваги. Дуже часто наразі я бачу в своїй клінічній практиці в наших українців. Дефіцит рівню вітаміну Д, дефіцит заліза, латентні анемії, вираження. Анемії, залізодефіцитні, так? це також сприяє загальній слабкості, сонливості, випадінню волосся і не може не впливати також на показники на вагах. Орієнтуйтеся не лише на цифру на вагах, а насамперед, на самопочуття. І як радить тренерка Лагартіша, не ставайте на ваги щодня, краще озбройтеся сантиметром для вимірювання своїх об'ємів. Пам'ятай, що м'язи важчі за жир, тож після тренувань вага може бути навіть більшою. Зокрема, через те, що м'язам треба більше води для відновлення. Об'єми зменшуються, все круто, вага може стояти, об'єми зменшуватись. Це абсолютно нормально. Тому найкраще, як можна міряти схуднення, це міряти об'єми сантиметром і робити фотографії до після. Тому що ми себе, коли ми починаємо худнути, ми себе в дзеркалі бачимо кожен день. І ми не помічаємо різниці. І там через місяць нам може здаватися, що різниці немає, і це нас буде демотивувати. Але якщо ми подивимось на фотографії і поставимо їх поруч, ми будемо бачити зміни. На шляху до схуднення важливо дотримуватися режиму. Лікарі радять вже за годину після сну снідати між сніданком і обідом, можливий перекус. Однак це за умови, якщо ти не маєш сил дочекатися повноцінного обіду. Це може бути стакан кефіру середньої жирності, це може бути айран, це може бути грецький йогурт. Так і, наприклад, один фрукт яблуко, груша, банан. Обід ви формуєте також по типу сніданку, тобто і складні вуглеводи, і білок, і овочі. Тепер у нас залишається вечеря. Вечеря також це важливий прийом їжі, його не потрібно ігнорувати. Дехто хто хоче худнути, мені коментують, що я худну, я після п'ятої не їм. Тобто, це величезна помилка. Відбувається як? Тобто, я після п'ятої не їм бо хочу схуднути. Лягаю об одинадцяті, умовно кажучи. І 6 годин я без їжі, так з 5 до 11. організм виснажений вночі. Нам також потрібна енергія, і коли енергії цієї немає, рівень глюкози знижується, розвивається стан гіпоглікемії, і людина вимушена вночі йти до холодильника. Останній прийом їжі лікарі радять робити за дві години до сну, так і голодними ви не будете, і їжа встигне перетравитися. Лікарка каже своїм пацієнтам, щодо продуктів жодних заборон не робить. Єдине наполягає, аби ті зменшили до мінімуму споживання так званої сміттєвої їжі. Йдеться про солодкі напої, снеки, цукерки, все, що містить транжири і єшки. Утім, є одна умова не замінювати основний прийом їжі усілякими смаколиками, коли ви, наче заміняючи основний прийом їжі нутритивно цінної, такими шкідливими смаколиками, так то ви сприяєте чому? Що у вас стрімко підвищується рівень глюкози? Тобто такий е, стрибок інсуліновий іде, і стрибок глюкози. Потім цей рівень глюкози стрімко знижується, розвивається стан гіпоглікемії, і вам хочеться і ще чогось такого. Ніколи ж однією цукеркою не закінчується. І плюс це дуже негативно впливає, коли наче ми вживаємо прості вуглеводи е, на підшлункову, е, на е, слизову шлунку, так і на інші органи. Не забувай і про дефіцит калорій. коли їсти менше ніж витрачаєш, Результат точно буде, і це не означає, що просто треба обмежувати себе у харчуванні, просто введи у свій графік більше занять спортом, і тут без різниці, яким саме головне рухатися. Я за те, щоб знайти ту активність, яка буде людині подобатись. Будь-яка активність буде в плюс, будь-який рух буде в плюс. Танці, футбол, баскетбол, джемпіра бокс, боротьба не знаю там біг. Качалка, силові тренування у мене на Ютубчику, силові тренування в когось іншого на Ютубчику. будь що. Якщо є можливість кудись ходити, це прям дуже круто знайти таку секцію, де крім а, самого спорту і ще будуть люди. Де ти знайдеш якихось тут друзів, і ти будеш ходити туди не тільки заради спорту, але й заради там друзів, яких ти собі там знайшов. Якщо в тебе там буде якась -то компанія, яка туди ходить, то навіть в ті дні, коли ти такий думаєш, блін, мені не хочеться йти на тренування, але ти думаєш, блін, ну там вже мої дівки, піду, піду туди, бо там мої дівки. І це теж дуже класно мотивує, коли у тебе є оця група людей, група людей, з якими ви робите це разом. Але, в принципі, будь-який будь-який спорт, будь-який рух буде в плюс. Я за те, щоб займатися хоча б 3-4 рази на тиждень. 3 4 рази на тиждень тренуватися і плюс рухатись кожен день. Не тренувальна активність. Ходити гуляти, ходити по сходах. Чим більше ми рухаємося, тим краще. Без шкоди для здоров'я можна скинути впродовж місяця до 4 кілограмів. Експериментувати з дієтами лікарі радять з розумом. Я проти якихось жорстких харчових експериментів і чомусь з різних куточків світу лунає лунають такі мракобісні дієти, коли зранку людина їсть, умовно кажучи, грейпфрут, в обід, яйце ввечері випиває келих вина, щось на кшталт того. То я просто в шоці. Я проти категорично, от умовно кажучи. Таких дієт. Так? Я проти голодування, коли от людина просто їла собі, що їла, потім завтра вона голодує. Тобто так також не повинно бути. Що стосується кетохарчування, так також важливо розуміти, що кетохарчування це лікувальне харчування, так, при низці захворювань, також обережно до цього треба відноситися. Тож роби все поступово і з користю для організму, і краще проконсультуйся із лікарем, який відкоригує і харчування, і фізичне навантаження конкретно для тебе.